Як бути, якщо опади і надалі будуть відсутніми, а наявні бур'яни вегетуватимуть? Верхній шар ґрунту пересушений, що не дає змогу нормально працювати ґрунтовим гербіцидом. На сьогоднішній день все супер. Друзі, всім привіт! Останні два тижні в самому розпалі проведення польових робіт, і ми разом з агровиробниками занурилися в процес посівної кампанії. А зараз повертаємося до вас з новим відеооглядом, тож дивіться. Вітаємо вас на каналі АГРОТОК. З вами знову я, Олександр Бик. І сьогодні ми знаходимося на полі, з якого в нас і почалась посівна кампанія соняшнику цього року. Це поле ви вже бачили на одному з наших попередніх відео. Сьогодні ми проведемо перший облік густоти сходів. Сьогодні ми подивимось на ефективність роботи внесених ґрунтових гербіцидів, а також розглянемо декілька варіантів страхового гербіцидного захисту соняшника. Ну що ж, друзі, згідно наших підрахунків, середня густота сходів соняшника на цьому полі приблизно від шістдесяти одної до шістдесяти чотирьох тисяч. Густота посіву, відповідно, у нас планувалась і виконувалась шістдесят п'ять шістдесят вісім. Ну, вважаю, що е, отримані сходи досить непоганий результат в умовах цього року, в умовах тієї підготовки ґрунту, яку нам вдалося виконати. Тому на сьогоднішній день все супер. А тепер щодо ґрунтового захисту соняшника. Як я вже раніше зазначав, на цій площі у нас було застосовано ґрунтовий гербіцид на основі двох діючих речовин – S-металахлор та тербутилазин. Але погодні умови цього року так складаються, що спочатку йшли зливові дощі, не давали нам працювати, а тепер ґрунтова посуха. Верхній шар ґрунту пересушений, що не дає змогу нормально працювати ґрунтовим гербіцидом. В зв'язку з цим ми бачимо на цій площі і сходи мишію, і бачимо подекуди сходи амброзії. Відповідно, якщо зараз пройдуть опади хоча б п'ять міліметрів, це дасть змогу гербіциду реактивувати свою дію і добрати ті бур'яни, які він пропустив. Як бачимо, внесений гербіцид все-таки працює, але через відсутність вологи в верхньому шарі його дія недостатня. Як бути, якщо опади і надалі будуть відсутніми, а наявні бур'яни вегетуватимуть? Тоді в нас є декілька варіантів страхового захисту. Давайте розділимо його на протидводольний та протизлаковий.
Якщо ми говоримо про захист посівів соняшнику проти дводольних бур'янів, то насправді у нас вибір не такий і великий. Дві діючі речовини, які нам в цьому допоможуть. Перша – це галоуксифен-метил, яка досить класно справляється з бур'янами, такими як амброзія, такими як лобода і щириця. І друга діюча речовина – етаметсульфурон-метил, яка нам необхідна, якщо в посівах соняшнику присутні хрестоцвітні бур'яни. Якщо у нас і ті, і ті, ми рекомендуємо змішувати дві діючих речовини в одній баковій суміші. Якщо говорити про захист від злакових бур'янів, такі діючі речовини, як хізалофоп-пеетил та хізалофоп-петифурил, досить класно справляються із злаковими бур'янами, але можуть нанести непоправної шкоди соняшнику за використання в пізних фазах. Якщо ми говоримо за таку діючу речовину, як клетодим, вона набагато м'якша до культурної рослини, але в той же час м'якша і до бур'яну. Тому ми рекомендуємо використовувати препарати, в яких поєднано дві діючих речовини – клетодим та хізалофоп-пеетил або хізалофоп-петифурил. Отже, друзі, підсумуємо. Оглянувши це поле, можемо зробити висновок, що ми отримали досить класні сходи соняшника, рівномірні. Є невеличкі питання по роботі ґрунтових гербіцидів, але вони пов'язані з впливом погодних факторів. А як працюють ґрунтові гербіциди в умовах вашого господарства? Залишайте свої коментарі під цим відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Побачимось! Друзі, в наших відео ми не говоримо про конкретні препарати, а озвучуємо лише діючі речовини. Тож раджу вам ознайомитися з дописами у наших соцмережах, де ми з вами ділимось агрономічними консультаціями та конкретними продуктами.